Доброго дня. І так, у нас міжнародний батл Маша Іспанія, родом з Києва живе в Аліканте, і Поліна Україна Ковель. Заруба. Дві дівчинки, які присутствували на зарядці «Вставай шкода дня» по Тіктокові, зараз вони участвують. Все, ви зразу участвуєте на призи. Перше, друге місце і все. Як ми спочатку говорили, а то, виходить, збивається.
Да.
Все, столиці, поїхали. Так, зараз я записую. Маша, Поліна. Поїхали.
Поліна, ти знаєш столицю чи таке?
Так, тихо.
Капець.
Франція.
Франція, Париж.
Париж.
Маша, що о, це, довго думаєш? Норвегія.
Осло.
Ні, ну,
Окей. Данія.
М, Я не знаю.
Маша, ми ще ж перед цим говорили, Данія, Копенгаген.
я не знаю таке.
Ірландія.
Дублін.
Окей. Фінляндія.
Е, Гельсінки, може, я не знаю.
Да, Хельсінки. Хельсінки, Хельсінки, Хельсінки. І Японія.
Токіо.
один ноль в общем батлі пока. Так, присідання.
Бо я ж говорила, бо я ж не знаю, ви задаєте?
Присідання, Маша другий раз присідає. Я думаю, що з другого.
Я десь тут.
Боком повернися. І так, на старт. Увага. Марш.
Все.
Маша, я не понял, ти граєш в футбол, ти це, чого ти ножки, я бачу, тобі ножки більше треба тренувати. Ти присідаєш і, і згинаєшся. Маша,
Да.
а що тебе ножки так слабенькі? Треба більше присідати, не валятися в ліжку. Займемося тобою тренуванням. два нуль. Так, зараз ви маєте що робити? Е, бутилку кидати? Маша. Маша звуку нема. Бутилку кидати.
Да.
Кидаєте бутилку. П'ять разів.
Бутилка, не чувачі?
Ну я поставлю, потому що я
Ну, давайте бутилку, чувачі, воно ж буде це.
зараз, зараз два пробних. Так.
Ми бачили. Щоб ми добре бачили.
Ну, мене бачите, так?
Що, хто перший кидає? Давай, Маша, п'ять разів.
Я. Почекайте.
Що почекай, ти вже кіно.
Зараз, секунду, мене тут просто согнулося, це я хочу випрямити. Поставила.
Окей, один. Давай, давай.
Поставила.
Угу. Все. Два рази з п'яти поставила. Давай, Поліна.
Короче, я програю, я отвечаю. Два. Все, я програла. Так, я програла.
Чотири.
О, навіть якби перший пробний був.
Чотири рази з п'яти поставила. Бачиш ти як?
І це не, ч- не чесно, бо у неї маленька пляшка, у мене велика.
Так ти так само можеш брати. Все, давайте ще чувачі. Хоча вже, хоча вже Поліна виграла, але ми так раді цікавості просто. Чувачі. Один, один, два, три.
Перший ножик.
Один, два, три. Нормально?
Один нуль.
Один, два, три. Один, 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 два, три. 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 О, би Маша виграла би. <laughs>
Це осталось тільки боулінг.
Ну, якби можете поучаствувати, але вже, ну, в принципі, загально виграла це.
Та
Хочете, покидайте, бо раді цікавості.
Ну ні, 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 я не хочу.
Та ні, ні.
<laughs>
Я без смысла.
Ну, так цікаво. Добре, окей, хорошо. Значить, гарного дня, зберігаємо ефір.
А скільки я за перший був? Не пам'ятаю.
Ти сто п'ятдесят і вона п'ятдесят.
Ви говорили вообще-то сто.
На сто п'ятдесят?
Ви говорили сто. сто п'ятдесят і сто.
Що сто?
Ви говорили, я чула.
Так, зараз сто п'ятдесят і сто. Я казав двісті загально, сто п'ятдесят перше місце, п'ятдесят друге. Вже ви думаєте.
То ви зараз двісті п'ятдесят скиньте і оце що щасливий номер.
Так. Ма-, Поліна ще сто виграла, і Маша вибрала ще сто гривень. <laughs> Маша, це я Поліна, фартовий день, двісті п'ятдесят гривень зранку.
Не побачу.
Все, давай, гарного дня, значить, вітання, пока, все. Угу.
До побачення.
Пока.